Я бачу на сьогодні зустріч буде непроста, в нас завітав гость. Вибачте, що я без запрошення, моя зустріч планувалась пізніше, але виникли посмажорні обставини. Учора оцей товариш Голиця, у селі Бурківка, Менського району, розказував про мене на кожній зустрічі. Ось якби я сьогодні не приїхав, він би сьогодні вам розказував про мене, про моїх дітей, про мою сім'ю, про мою дружину. Ось подивися, Михайло. Ти кажеш у мене дружини немає. Ось моя дружина. І моя донька, і моя донька, яка пішла в четвертий, він розказує про те, що в мене дитини немає. Оце він його розказує. Ростань дівчатам пенсію свою. 20 тисяч Шановні люди, доброго дня. Вибачте, будь ласка, за такий початок, але я думаю, що кожен з вас мене зрозуміє. Коли втручається в особисте, коли втручається в святе, коли принижують заради політики, заради того, щоб вас дурити. Принижують, брешуть про сім'ю, пишуть брехливі газети. І моя дев'ятилітня дитина оце все дірмо читає і з поштового ящика витягує, бо вони сволочі підкидають. Мільйонні тиражі тратять на ці брехливі газети. І в кожну зустріч у в Минському районі той же Голиця розказує, як і для школи, які для школа ті Я спеціально приїхав до вас, щоб при вас подивитися йому в очі і в очі йому сказати, що Михайло. Не роби цього. Політика політикою вибори виборами. Але ти не маєш права втручатися в сім'ю, в особисте життя, ти не маєш права брехати на мене і на й клієнта. Ну сім'ю дітей мені кажется, Так, Я не на на кождані. Джину, ти я хотів мою дружину побачити, ось дивись, не дивися. Про твоїх дітей, коли говорити, тобі приємно буде. Я думаю, що ваше вірше, і сімпатія. Мені каже, це люди наші треба. Ти хотів побачити мою дружину? Дивись. Іди, говори, послухаємо тебе. Я позапартійний, я не належений до якої політичної партії. І намагання мене прив'язати до якоїсь партії, це винучити технології. Це так вигідно. Тому що я позапартійний. Насправді він колишній посту. Його зняли. І сьогодні він йде в депутаті, бо Генеральній прокуратурі лежать кіпи матеріалів про трохи там справи. І коли він розказує, що він позапартійний, що він до цього відношення ніякого немає, Михайло, не бреши! Ти депутат від блоку Литвина від народної партії. твій Литвин, голова Верховної Ради. Ти 20 років при владі, ти людям нічого не зробив, тепер на пенсії ти 20 тисяч получаєш, не нажрався, хочеш ще депутатської зарплати 20 тисяч получав. От Отак і скажи людям, чого ти йдеш до Верховної Ради.